Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про кораблі. Це таке продовження попереднього відео, в якому я розповів про кораблі Буяни, Василії Бикови, Буяни М і так далі. Пошкоджені, не пошкоджені, потоплені, що з ними було за останні оці декілька днів. Ну і там я пообіцяв, що в наступному відео я розкажу про оці кораблі, і Буяни, і Бикови. Ну і оце зараз в цьому відео буде про кораблі типу Буян і Буян-М. Посилання на попереднє відео буде знизу. Кому цікаво, заходьте, дивіться, підписуйтесь на канал, лайкайте, пишіть свої коментарі. Ну а тепер про Буяни. Поїхали. Корабель Буян – це корабель класу річка море, малий артилерійський корабель. Артилерійський. В ньому ніяких ракет не було і нема, і не може бути. Він зовсім для іншого. Це кораблі, їх три одиниці: Астрахань, Волгодонськ і Махачкала. Вони і проєктувалися, і будувались для Каспійського моря, для Каспійської флотилії. Будувались в Зеленодольську, збудовані в дві тисячі четвертому — дві тисячі дванадцятому році. Довжина цих буянів шістдесят два метри, водотонажність п'ятсот вісім тонн. З озброєння у них на носу носова артилерійська установка, і вони є носіями безпілотника. Отаке у них озброєння, тобто вони такі, ну, відносно слабенькі за озброєнням. Ну і вони всі три в складі Каспійської флотилії. Підкреслюю, ракет на них не було і немає. Далі Буян М. Для когось може, і я так бачив в попередніх оце, попередні дні багато писали, хтось пише Буян пошкоджений, хтось пише Буян М пошкоджений, тобто для, ну, якоїсь частини там і ті, хто пишуть, і ті, хто читають, воно там Буян чи Буян М, яка різниця? Ні, різниця є. Буян М, сама літера М, це значить, що корабель морський. Там річка море, а тут морський. І це з класу малі ракетно-артилерійські кораблі. Тобто це вже і ракетні. Теж гармата на носі носова і модуль Такий контейнерного типу модуль, де вісім шахт для шахтного запуску ракет «Калібр» або ракет «Онікс». «Онікс» то протикорабельні, ну а «Калібри» вони можуть бути і протикорабельні, і ракета середньої дальності. Ці кораблі, Буяни М, спочатку така маленька історія, вони збудовані, щоб обійти заборону розміщувати ракети малої і середньої дальності після підписання ще Совєтським Союзом з американцями договору про знищення, про скорочення, знищення ракет малої і середньої дальності. Ну, а тут воно ж не на землі, воно на кораблі, а на кораблі воно не розповсюджувалось і не розповсюджується і зараз. І от збудовані оці кораблі. Вісім ракет середньої дальності. Калібр – це справжня ракета середньої дальності в залежності від бойової частини, чи ядерна, чи звичайна, від півтори до двох з половиною тисяч кілометрів. Кораблі збудовані таким чином, щоб вони могли, вони морські, підкреслюю, але щоб вони могли пересуватись по внутрішнім водним шляхам. Тобто, щоб можна було перекинути з Балтики на Чорне море, з Чорного моря на Балтику, не навколо Європи, щоб іти, а внутрішніми водними шляхами. Волга, Дон, канали ті <clears throat> різні. Ну, отак. Отак обійшли, Руський рейх отак обійшов ту заборону мати ракети малі, малої і середньої дальності. <clears throat> Збудовано оцих кораблів на сьогоднішній день десять одиниць діючих, два будуються. Один, ну, умовно кажучи, там з тижня на тиждень воно його спустять на воду, ну а останні дванадцять там ще тільки формується корпус. Будуються вони теж, як і ті буяни, на суднобудівельному заводі, начебто імені Горького в Зеленодольську на Волзі. Ну і оці десять збудованих, вони розділяються чотири на, були передані на Чорноморський флот, тепер вже флотилія, три в Каспійській флотилії і три в Балтійській флотилії. Тобто отак три, три і чотири тут. Про кораблі, да, про розміри в порівняння до тих я забув сказати. Буян М сімдесят чотири метри, там, пам'ятаємо, шістдесят два, тобто на дванадцять метрів він довший. І вод-, а водотонажність у нього дев'ятсот сорок дев'ять тонн. Там п'ятсот вісім, а тут дев'ятсот сорок дев'ять, тобто майже вдвічі більший.
Силова установка. Перші п'ять кораблів німецька, німецькі двигуни стояли в цих кораблях, стоять. Після окупації Криму, після початку війни проти України в дві тисячі чотирнадцятому році і введення санкцій, німці перестали постачати двигуни, і з шостого по дев'ятий двигуни були китайські. Китай допомагав і допомагає і зараз. Пам'ятаємо це, що Китай, в принципі, є ворогом України. Ну і з десятого номера, з десятого, з десятої одиниці двигуни вже місцевий, місцевого Коломінського заводу. Ну, отак, пару слів про ці кораблі. Назву їх зараз. В Чорноморському флоті Вишній Волчок, Орехово-Зуєво, Інгушетія і Гайворон. В Каспійській флотилії Град Свияжськ, Угліч і Великий Устюг. Великий Устюг. Про Устюг можна сказати окремо. Це єдиний корабель от до тринадцятого числа, коли сталося щось поки що не підтверджене і невідомо, як воно і що. До тринадцятого числа Великий Устюг єдиний з цього типу, який був пошкоджений Україною. Навесні двадцять другого року цей корвет приймав участь в обстрілі України. Ну і нарвався якось так поблизу українського берегу, нарвався на український ер ес зе ве «Град». Град йому наробив шкоди, продірявив його, його так непогано. Є світлини, де його на буксирах тягнуть, ну, мабуть, хід, може, і не втратив, але дірявий якось так вже йшов не, не самотужки. Його тягли два буксира. Дірок дуже багато і в, в корпусі, і в надбудові. Його потягли Чорне море, Азовське, Дон, Волгодонський канал, Волга, його потягли туди, в Зеленодольськ, там, де його будували. Потім він був помічений, є світлини в Путінбурзі на якомусь там параді. Я не знаю, чи його повернули до Каспію, чи він десь там на Балтиці застряг. Не знаю.
Після того, як оце сталося події тринадцятого числа і е, пішло повідомлення, що вражений був БУЯН, е, хтось з експертів військово-морських е, вже так категорично запевнив, що все, двох, двох цих з чотирьох двох буянів на Чорному морі нема. Ну, це не є правдою, навіть якщо все ж таки є влучання, дай Боже, щоб воно було, це влучання тринадцятого жовтня, то все ж таки мінус один. Бо цей Великий Устюг, який був в Чорному морі, воював в Чорному морі, стріляв по Україні, але він каспійський. Тобто до тих чотирьох чорноморських він, чорноморські чотири не мінусуються. Може змінусуватись лише один, який, якщо підтвердиться інформація за тринадцяте жовтня. Ну, такі новини. Ще можна додати, що ці, ця Каспійська трійця, вони виходили в Середземне море, вони стріляли по Сирії, знищували Сирію в дві тисячі п'ятнадцятому році, і також вони стріляли із Каспійського моря. З Каспійського моря було зроблено двадцять шість пострілів по одинадцяти цілях в Сирії. Були повідомлення серед іншого, що там декілька ракет, чи дві, чи три цих калібрів, а вони ж калібрами стріляють, стріляли по Сирії, в тому числі на відстань півтори тисячі кілометрів, що дві чи три ракети впали на території Ірану, бо ракети летіли по території Ірану, бо все ж таки над Туреччиною летіти якось так не могли. Тим більше це було, я не пам'ятаю, чи це після збиття того рашистського літака, чи начебто до, до того, але не має значення. Ну і ще було повідомлення, що одна з ракет упала прямо на отару овець. Якщо це не наше ІПСО того часу, то ну, виходить якось так, що ці калібри ще були, ну, чи випробовували їх в реальних бойових діях, чи е, <clears throat> якось так. Бо е, те, що летить зараз по Україні, все ж таки е, падають і на Каспій, і в саме море Каспійське, е, і на території Астраханської області були повідомлення, оці ракети старі е, з літаків сто дев'яносто п'ятих, але щоб калібр так десь раптово не, нештатно впав, е, щось мені такого не попадалось. Тобто вони тоді, мабуть, доводились до якогось ладу. Ну, це моя така думка, я ж кажу, якщо, якщо це не наше ІПСО тодішнє. Отака інформація по цих кораблях По цих буянах. Дякую за увагу. Дякую за те, що додивились до кінця. Заздалегідь дякую за те, що поставите лайк, за те, що підпишетесь на канал. Слава Україні і до побачення!